Чи потрібні Черкасам комунальні очисні споруди? Із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року стічні води міста очищує підприємство «Азот». І ці інженерні споруди досі перебувають у державній власності. Проте останнім часом депутати міської ради порушують питання передачі їх у комунальну власність. Чи виграє від цього місто, дізнавались наші кореспонденти.
Публічне акціонерне товариство «Азот» не має ліцензії на очищення стічних вод міста. Такий головний аргумент сорока двох депутатів міськради на користь передачі інженерних споруд у комунальну власність. Натомість представники підприємства переконують, спеціальний дозвіл на це їм не потрібен, адже очисні споруди «Азоту» – невід'ємна частина циклу виробництва добрив. Черкаси мали міські очисні споруди до тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Потім санепідемстанція заборонила їхню експлуатацію через низький рівень очистки.
На момент закриття очис- очисних споруд вони були повністю замортизовані, технічно зношені і не виконували свої функції по очистці стічних вод а, до а, критеріїв і до вимог а, державних нормативів по якості води, яка скидається після очистки а, в е, місцеві водойоми.
Тимчасово міські стоки за рішенням міськради почав очищати «Азот». Оскільки відповідні споруди не увійшли до статутного фонду підприємства, воно узяло їх у довготермінову оренду на сорок дев'ять років.
За цей час збоїв в роботі в нас не було, тому що очисні споруди працюють ритмічно, без всяких збоїв. І аналізи наші, які ми скидаємо в Дніпро, показують, що наша вода в деякій мірі краща, ніж <laughs> є фон Дніпра.
Тож доцільності передачі очисних у комунальну власність пан Стецюк не бачить, зокрема і через фінансовий аспект.
Тільки місто вже мало свої очисні споруди, які були закриті в дев'яносто другому році. Це було не під силу витримати цей тягар місту, тому що дуже багато фінансів потрібно на це, на цю справу. То я думаю, що буде важко і, в принципі, це недоцільно з точки зору фінансової, тому що місто не зможе потягти такий тягар.
Упродовж трьох років «Азот» щорічно інвестує більше двадцяти мільйонів гривень у модернізацію очисних споруд. Водночас заборгованість Черкаси водоканалу перед «Азотом» складає майже двадцять мільйонів гривень. Чи потрібен такий тягар місту? Як зміна власності позначиться на вартості очищення стоків?
Затрати, які несе підприємство по доведенню стічної води до вимог е, державного стандарта, вони і е, якби характеризують собівартість очистки.
Донедавна міські чиновники розглядали можливість побудову власних очисних споруд як спосіб вирішення проблеми. Утім, на сьогодні вартість такого проекту складає майже вісімдесят мільйонів гривень. Тож це швидше питання на перспективу, кажуть у міськвиконкомі. Адже повернути за рахунок тарифів інвестовані кошти буде непросто. Досі абонплата очищення стічних вод розраховується по собівартості. «Азот», кажуть на підприємстві, не заробляє на цьому.
І незалежно від того, в якій власності будуть вони, чи в державній, чи в комунальній, а мешканцям міста треба, міста треба буде відшкодовувати е, цю собівартість.
Мирослава Станкевич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.